Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли все затягло димом в місцевості, де я живу. І важко дихати, і козли бекають, мекають, тому що бачать людину, яка може їм дати їсти. І я знімаю це відео, тому що я себе недобре почуваю, і, ймовірно, до вечора я буду почувати себе ще гірше. Тому зараз це відео таке собі. Так, оса, тікай. О, тут дві оси. Мабуть, я сижу десь біля гнізда ос. І я сподіваюся, вони не будуть мене їсти. Киця, йди сюди. Я хочу сидіти тут, я не хочу записувати відео в іншому місці. Іди до мене, киця. Тож, що було сьогодні? Сьогодні ми з Теодором ходили на хокей. Ми мали їхати на здибанку Пласту, але це в Едмонтоні. І я спитала в Теодора, що він хоче, їхати в Пласт чи їхати на хокей. Він сказав на хокей. І я вранці сьогодні в 7 годин ранку написала тренеру, що ми маємо лише ковзани, які я купила на garage sale і, але Теодор би хотів ходити на хокей. Що нам робити? Він каже: ви приходьте на 12:45 на лід, а перед тим підіть в магазин, і там один, і там вам все дадуть. Ми пішли з Теодором в магазин, де нам мали все дати, і нам дали все. Нам дали шолом для Теодора. Теодорові все видали. Все, крім ковзанів. Ковзани заточили, тому що нам не треба ковзани, у нас свої. Видали абсолютно все і навіть сумку, і я стояла на касі і прощалася з моїми грошима, тому що це дуже дорого. І я так собі порахувала, це шорти, це труси спеціальні хокейні, це шолом новий, наколітники, налокотники, захист торсу, захист шиї. Ну, в общем, я порахувала і стою вже з цими грошима, прощаюсь, а нам кажуть, а вам безкоштовно, тому що ви проходите по міській програмі, ми знали, що ви прийдете до нас. І ось весь цей stuff, він безкоштовний. Я дуже сильно зраділа, тому що це все дуже дорого. Хокей — це дуже дорого, і я дуже зраділа, що це безкоштовно, і це мені дуже сильно підняло настрій. Потім ми пішли на хокей, запізнилися на 15 хвилин, тому що перевдягалися і то все. Але люди всі такі на релаксі, вони кажуть мені, не стресуй, все нормально. Ну, запізнилась, то запізнилась. Іди туди, іди сьо, не хвилюйся, ми тобі зараз допоможемо. Немає футболки, зараз ми знайдемо футболку. І я розмовляла з чотирма людьми, і всі вони: ей, алло, тікай. І всі вони такі розслаблені. І мені дуже подобається, що канадійці розслаблені і без стресу. Я не можу бути без стресу, але канадійці можуть. А я можу до цього прагнути. Кицьки, не царапкайся, будь ласка.
Вот. Так що Теодор сьогодні був на хокеї, тренера звуть Майк. Завтра буде ще один тренувальний день, так що ми після церкви поїдемо на хокей. Я рада, що Теодору сподобалось. Не сподобалось тільки, що на нього шолом малий. Я кажу, що ж ти не сказав про це в магазині, коли ми були? А він каже, так в магазині я мало його вдягав і було нормально, а на хокеї сильно давить і голова почала боліти. То ми поїхали, поміняли шолом на новий більшого розміру. Все підійшло, все класно. Завтра їдемо на хокей. Після хокею ми поїхали у Walmart, де у мене, я так розумію, дуже сильно впав тиск, і я ледь втрималася за полички. Дякую поличкам у Walmart. І ми трошечки накупили всього, і вже на парковці ми проходили повз одну машину, на якій був прапор України з тризубом. І якраз так сталося, я кажу: о, Тео, дивись, прапор України з тризубом. І він такий: о, точно, прапор України. І якраз жінка така червоноволоса підійшла до цієї машини. Я кажу: о, ви з України? А вона не розуміє. Я кажу: are you Ukrainian? І вона така: 30 років я не була українкою, тому що тут дуже сильно дискримінували. Її звуть Стася. Вона каже, на цей манер канадійський я Стейша. Але так-то я Стася, і її коріння з України, але ще там 30 років назад українці були дискриміновані. І через це вони казали, що вони канадійці. Але каже, зараз я українка. Дала мені свою візитівку, ми з нею пообнімалися. Я трішки всплакнула. <laughs> Трішки всплакнула, і на цьому ми попрощалися. Я тільки що додала її в інстаграмі в друзі. Вона живе в моєму місті, і, можливо, ми з нею подружимось. Також ми з Теодором сьогодні дивилися один будинок, такий дуже цікавий. Я сфоткала цей будинок, щоб зараз подивитися на сайтах, скільки він коштує, тому що він прекрасно виглядав в хорошому місці між моєю роботою і Теодоровою школою. І до хокея йти 5 хвилин, ну, взагалі класне місце. <clears throat> В принципі, я в тому районі і шукаю собі будинок, але прям бачила класний-класний. Також, що я хочу сказати. Після того, що мені підняли зарплату, і я тепер заробляю $20 на годину, я пройшла цей психологічну границю, цю психологічну грань, що робота погана. І я готова працювати вже і на складі, тому що якщо мені ще будуть підвищувати там через 3 місяці, коли випробувальний термін пройде або ще щось, то мене це устраює. Тобто, ей, не гризькай. Тобто питання, ймовірно, було в грошах і в нерозумінні роботи, тому що $20 воно приємніше, ніж 18, хоча... Ей!
Ти чого кусаєшся? Ти чого кусаєшся? Це чиста психологія. Коли я там кажу, що мені не подобається робота, я це вже написала в одному коментарі. Мені не подобається частина роботи, моєї роботи. Я не кажу нічого поганого на фірму, тому що фірма хороша, і люди працюють дуже багато років, і люди з інших країн в тому числі, і люди всі задоволені. Фірма намагається опікуватися всіма своїми співробітниками, але є нюанс. Нюанс в мені, тому що я знаю мову на низькому рівні, і я не все розумію. Якщо в мене виникають якісь проблеми, я не знаю, не кусайся. Я не знаю, куди я можу піти, як звернутися до кого і що взагалі робити. Це, ймовірно, не проблема фірми, а проблема моя. Хоча, з іншого боку, менторство могло би бути краще, особливо там в деяких місцях. І я не збираю... Ай! Раз я вже впрягаюся в купування будинку, на що я дуже сподіваюся, то я не збираюся звільнятися з моєї роботи, тому що мені треба 3 місяці працювати на одній роботі, щоб взяти ссуду на будинок. Тому... А потім мені треба піар. Так що, якщо в наступних відео я вам розказую, що в мене був не дуже день якийсь на роботі, чи мені важко було працювати, чи ще там щось, це не означає, що я буду змінювати роботу або прям зразу шукати щось. Тому що коли я роблю скучну роботу, я думаю про багато речей. І в тому числі, що треба щось міняти. Але пріоритети в тому, що будинок, потім піар, а потім будемо думати, можливо, мені буде дуже комфортно на моїй роботі, тому що я не буду весь час працювати на складі. Я буду працювати в офісі, просто не прямо зараз. Тому що для чого б вони давали мені половину роботи в офісі? Ну, типа, для чого? Я приходжу вранці на роботу в офіс, а потім йду на shipping and receiving на склад. Для чого б вони мені давали можливість працювати в офісі, якби у них були плани, щоб я завжди працювала на складі? Так що фільтруйте, що вам говорять, фільтруйте, що я теж говорю, тому що я говорю лише про свій день і про свої відчуття в цей день. Це не означає, що я біжу щось міняти. І дуже часто, після того, як я посплю, я можу змінити свою думку, як і всі інші люди, тому що сон – це запорука тверезого мислення. Тому, коли я розказую, що мій телефон упав в корито до свиней вранці, я це розказую з усмішкою і подаю це весело. Якби це саме сталося увечері, це вже було б не так... <laughs> Боже, оса, тікай. Це було б не так весело, не так класно, і я би, може, ще собі щось там думала. Тож, таким був мій 101-й день в Канаді.
Вам гарного ранку або вечора, якщо ви ще тільки лягаєте спати. Мені гарного вечора, смачної солянки, яку я приготувала. І завтра церква і хокей. Класний буде день. Па-па!